Коломийському політехнічному коледжу сто тридцять років. Це один із найдавніших навчальних закладів на Прикарпатті. Його заснували ще в австрійську добу як цісарсько-королівську фахову школу деревного промислу. За більш як століття заклад значно змінився, і тепер це сучасний коледж, де за дев'ятьма спеціалізаціями навчається майже тисяча студентів. Більше про історію і сьогодення навчального закладу розповімо далі. Аліна Максим'юк – студентка третього курсу спеціальності інженерія програмного забезпечення. Дівчина ділиться, ще жодного дня не шкодувала про те, що обрала для себе саме політехнічний коледж.
Я дуже тішуся, що саме обрала цей навчальний заклад, адже тут кваліфіковані викладачі, які надають дуже доступно матеріал, легко сприймається і безпосередньо легко застосовувати знання на практиці.
А от Лілія і Максим лише готуються до вступу та для себе також обирають політехнічний. Впевнені, після навчання тут отримують знання, аби побудувати успішну кар'єру.
Я вибрав факультет інженерія програмного забезпечення. Я його вибрав, тому що це цікавий особисто для мене факультет.
Він досить перспективний в розвитку.
Значних урочистостей із нагоди сто тридцятиріччя навчального закладу не влаштовували, лише організували зустріч у сімейному колі, кажуть у закладі. Прийшли викладачі, працівники коледжу, студенти, абітурієнти, випускники минулих років. Василь Гоянюк навчався у політехнічному коледжі більш як сорок п'ять років тому. Каже, зі студентством та цим закладом пов'язані найтепліші спогади.
Перші кроки в житті, перше навчання. Ви знаєте, прийшов я сюди таким хлопчиком із села, вже дитячим. Тут набрався мужності, набрався знань, набрався сили. Дійсно, мені саме краще тут це далися знання по кресленню. Креслення це тут було, ну, феноменально. Допоміг мені технікум при викладанні ще предмету такого, як трудове навчання особливо. Ну, в даний час ще працюю вчителем, так що радий сьогодні зустрівся з прекрасними друзями, яких не бачив сорок шість років.
Сьогодні у Коломийському політехнічному фаховому коледжі Національного університету «Львівська політехніка» навчається майже тисяча студентів за дев'ятьма різноманітними спеціальностями.
Кожна спеціальність на сьогоднішній день є переосмисленою, наповнена новим змістом. І ті випускники, які вчаться, які хочуть, вони з легкістю знаходять роботу. Це стосується як ай ті-спеціальностей, яких в нас є дві, так і економічних спеціальностей, так і спеціальності галузевого машинобудування і прекрасної спеціальності технології легкої промисловості. Ми стараємося, щоб наші випускники набули того фаху, який буде готувати їх все життя.
Андрій Ляшеник, директор Коломийського політехнічного фахового коледжу, пишається сучасними випускниками і здобутками колективу.
Незважаючи на ті клопоти, які ми маємо останні роки, ми маємо і значні здобутки.
Це і співпраця з провідними роботодавцями району. Це можна назвати підприємство «Леоній». Ми стали, напевно, що єдиним коледжем, який дійшов до золотого рівня співпраці з одною з найбільших ай ті-компаній світу – «Софтсервом». Ми співпрацюємо з різноманітними швейними підприємствами, ми співпрацюємо з сучасними технологічними підприємствами. Наші випускники програмують верстати з числовим програмним керуванням, пишуть код до електронних машин, до комп'ютерів, пишуть різноманітні веб-сайти. Вони займають провідні місця в економіці.
Та не менш знаковими були й попередні роки функціонування політехнічного коледжу, продовжує директор і ділиться історією. Заклад заснували ще в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році як цісарсько-королівську фахову школу деревного промислу. Починаючи із тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, школа була переведена у розряд фабрично-фахових і готувала в основному робітників із механічної обробки деревини. А в тисяча дев'ятсот сорок другому році відкрили ще сім нових відділів – будівельний, стельмаський, слюсарний, бляхарський, електромонтажний, годинникарський і шведський. У цей час реміснича школа отримала назву «Державна реміснича школа з українською мовою навчання у Коломиї». У сорок п'ятому році заклад став Коломийським технікумом механічної обробки деревини, а в двотисячному році коледж перейменували на Коломийський політехнічний коледж. Через десять років заклад став відокремленим структурним підрозділом Коломийський політехнічний коледж Національного університету Львівська політехніка.